Того часу Ісус прийшов до Галілейського моря і, піднявшись на гору, сів там. І прийшло до нього багато людей, маючи із собою кривих, сліпих, калік, німих і багатьох інших. Їх поклали до його ніг, а він зцілив їх. Тож люди дивувалися, коли бачили, що німі говорять, каліки здорові, кульгаві ходять, а сліпі бачать. І прославляли Бога Ізраїля. А Ісус, покликавши своїх учнів, сказав: «Жаль мені цих людей, бо вже 3 дні перебувають зі мною, і немає що їсти. Не хочу відпустити їх голодними, щоби часом не ослабли в дорозі». Та учні кажуть йому: «Звідки нам у пустелі взяти стільки хліба, щоб нагодувати таку юрбу?» А Ісус запитує: «Скільки хлібів маєте?» Вони відказали: 7 і декілька рибин. Звелівши людям сісти на землі, Він узяв 7 хлібів і рибу та, промовивши подяку, розломив і дав своїм учням, а учні юрбам. Усі поїли і наситилися, і зібрали з шматків, що залишилося, 7 повних кошиків.
Сьогодні в Євангелії Ісус Христос, який є проповідником, який проповідує благовістку, показує, що дуже важливою річчю є перед тим, як проповідувати, наситити людей хлібом матеріальним. Розмножує хліб і дає людям їсти. Просить спочатку апостолів, своїх учнів, вони не можуть, і потім він робить це чудо, яке стає потім євангельським, одним з найбільших чудес і є символом Євхаристії. Дуже важливе для нас усіх, які є свідками Христа, які хочемо свідчити про Євангеліє ближнім, пам'ятати про потреби цих ближніх, пам'ятати про те, що ми свідчимо людям. Вони мають жити життям духовним, але також матеріальні потреби є дуже важливі. Не можна проповідувати, про це не раз говорилося, голодним. Не можна проповідувати тим, які мають якісь ось такі побутові потреби основні, і говорити їм про речі вищі. Перш за все, Ісус показує це на своєму прикладі, що до людей треба ставитися як до людей, і вже потім їм говорити про Царство Боже. Тому дуже часто в Ісуса Христа є проповідь про милосердя, про допомогу, ось той милосердний самарянин, який допоміг постраждалому, побитому, відвіз його до гостиниці, там його прийняли, там його лікували. І вже тоді ми свідчимо іншим про Ісуса Христа, щоб ми ніколи не відділяли одне від другого, матеріальне від духовного, щоб ми завжди пам'ятали, що людина – це тіло і душа, це ціла людина, що здоров'я, що потреби, що всі інші, які в нас тут потрібні нам для нормального життя речі, є дуже важливі також для Господа, що Він також про це дбає. Хліб наш насущний дай нам сьогодні – це є молитва Господня, це є Отче наш. І коли ми, отже, будемо свідчити про Ісуса Христа нашим ближнім, щоб ми завжди пам'ятали, що свідчення починається з зацікавленості, що ця людина потребує у цьому світі. Чи вона дійсно має все достатньо для того, щоб шукання Царства Божого було дійсно для неї по-людськи гідне, щоб це не було лише якесь таке викривлення, що шукаємо Царства Божого і про все інше забуваємо. Звичайно, пам'ятаємо інший фрагмент: шукайте перш за все Царство Боже, а все інше вам прикладеться. Це якби до доповнення до сьогоднішнього Євангелія, щоб ми не сконцентрувалися лише на матеріальному, щоб ми не сконцентрувалися лише на пошуку того, що потрібно нам в цьому житті, а тоді вже забудемо про Царство Боже. Все повинно йти в парі, лише послідовність. Спочатку людина отримує все, що їй потрібно тут, у цьому житті, матеріальне, навіть якщо це мінімум, але отримує, і вже потім відкриває своє серце, і ми можемо свідчити про духовне, про те, що вона отримує в повноті у Царстві Божому. Царство Боже часто порівнюється з трапезою, з тим, що там буде зібрання всіх у любові, святих у Царстві Божому, які на духовній трапезі засядуть за стіл і там будуть вічно радіти з Богом. Всі наші трапези, всі наші тут матеріальні потреби мають бути якби прообразом того, що виповниться в Царстві Божому. Про це свідчачи вірним, ми повинні також і завжди пам'ятати.